Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля.
Слава Україні! Слава нації!
Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Слава Україні!
Україно моя, вишиванко, ти тернова моя
Свято вишиванок – це є великий день, тому що це є одяг українського народу, і це для, як для України, як для дівчат, і для хлопців має, повинно мати велике значення, тому що є, це є одяг українського, саме українського народу, і він повинен захоплювати дух кожної людини.
голінь, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Слава нації!
Глибоко переконаний у тому, що вишиванка – це один із таких індикаторів дуже яскравих української ідентичності, і е, якраз у двадцять першому столітті вона вже перетворюється не стільки на певний традиційний образ, а якраз на е, певний навіть елемент сучасної моди, особливо серед молодшого покоління. І, на мою думку, це доволі показовий факт і красномовний, говорить про те, що зростає не тільки національна свідомість, але і, ну, своєрідний потяг, інтерес до власних традицій, до своїх витоків.
Вишиванка – це те, що завжди супроводжує кожного українця.
Голосніше скажи, голосніше, вишиванка.
Вишиванка – це те, що супроводжує кожного українця від дня народження і до смерті. Вишиваний рушник його закупують з купелі, рушниками вистилають дорогу в кращі світи.
До речі, пане Морозе, у вас сьогодні день народження, а вишиванка буде у вас сьогодні?
Безумовно, мене аж три їх на роботі зараз піду вдягну.
Олександр Володимирович, що ви думаєте про вишиванку?
Що це наша національна гордість, що це наш національний символ, що це наша ідентифікація як українців. І це наш оберіг.
Скільки маєте вишиванок?
Та більше двадцяти.
О.
Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Слава нації!
Смерть ворогам і тим, хто не ходить в вишиванці. Дуже добре, що таке свято у нас, і що ми всі можемо показати зовнішньо, що ми дійсно є українцями.
Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Вельмишановні учасники шостої міжнародної наукової конференції «Візуалізація світу». Мені приємно вітати вас в цій залі. Приємно, що наш захід збігся із святом української вишиванки і значна частина і учасників, і гостей у вишиванках. Вітаю вас з цим святом. У ці травневі прекрасні дні ми бачимо ось цю ту гармонію, яку бачив український народ, і виразив її в українському національному костюмі, в мові, в традиціях, в культурі. І сьогодні серед учасників багато тих, хто в нас уже бував неодноразово. Ми зустрічаємося в шосте. І прикметно, що наша конференція об'єднує. Об'єднує науковців різного віку, різних напрямів дослідження мови, з різних міст України і з різних країн світу. Мета конференції – це насамперед репрезентація наукових здобутків у царині лінгвістики. Це оприлюднення результатів наших досліджень, це апробація цих результатів. І безумовно, що таке безпосереднє спілкування ніколи не замінить інтернет-спілкування, до чого, звичайно, йде весь світ, і це поширено в світі. Тому я вважаю, що конференція наша зібрала представників із різних міст України, країн, і будемо сьогодні всіх вас раді чути на нашому заході. Я запрошую до вітального слова ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, доктора економічних наук, професора Черевка Олександра Володимировича.
Шановні учасники конференції, шановні наші студенти, я вас щиро вітаю у стінах Черкаського національного університету. Вітаю сьогоднішнім святом Днем вишиванки і, звичайно, з початком нашої конференції «Лінгвінізація світу». Хочу наголосити на тому, що навіть Біблія починається з того, що спочатку було Слово. І хочу наголосити на тому, що розуміння своєї мови у кожній країні має ну, надзвичайно велике значення. І от було сказано, що інтернет, можна додати глобалізація, інтернаціональні компанії і таке інше. Але ми бачимо, що навіть у цьому глобальному світі успішніша нація та, яка має свою церкву, свою мову, свою національну ідентифікацію. І, звичайно, це завжди виграшно, навіть у сьогоднішньому світі. Тому роль і значення проведення цієї конференції дуже велике. Так як от нещодавно відбулося п'ятдесят років перебування патріарха Київської всієї Русі України Філарета на посаді, де і мені вдалося бути присутнім, і відповідно Черкаська, із кожної області делегація, і було наголошено на тому, що кожна країна має право на церкву, кожна країна має право на мову, тому що якщо немає мови своєї і немає і церкви, то по суті немає і країни. І ми переживаємо різні епохи, і одна страна, два язика і так далі. І ми сьогодні переконалися, коли прийшли часи складніші, що саме національні символи, тобто складова української національної ідеї, незалежність, українська мова, національна культура і прагнення духовної єдності є тею платформою, на якою, на яку опирається нація, щоб щось робити, вигравати. Але ми не одні в світі, і кожна нація має такі самі права, кожна країна, як, як і ми з вами. Тому обмін, тому розвиток, тому взаємо...
Дія – це те, що допомагає розвиватись. І в нас в цьому напрямку є гарні напрацювання. Я думаю, що ви про це поговорите. Я щиро дякую гостям, які прибули на нашу конференцію, студентам нашим, нашим провідним фахівцям і бажаю щиро успіху нашій конференції. Ще раз вітаю вас із святом.